Будемо говорити про 1С, інтерв'ю міністра Федорова та новий український месенджер. Це 61-й випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського IT. Блискавка. Ілон Маск таки купив Twitter. Він виклав у себе в Twitter відео, де він заходить в їх head-office. Чомусь на цьому відео він несе умивальник. І видно, це початок нової ери в житті цієї соціальної мережі. Загалом, які очікування? Ми вже не раз говорили, що там явно буде якась ревізія розробки і розробників. Кажуть, що він більшість скоротить. І найцікавіше це, що буде творитись з їх політиками. Політиками щодо користувачів і політиками буквально. Тому що всі дуже чекають, що там розбанять Трампа, і напередодні виборів це буде весело. Будемо спостерігати. Українські держустанови продовжують використовувати російську 1С. Розбираємось, чому так і чи є альтернативи. Півроку тому був матеріал великий на DOU, де розбирались, а що ж за софт використовується українськими компаніями натомість. І тоді вже розібрались, що аналог, який має практично таку ж платформу, це є просто ребрендінг того самого 1С, і, судячи з усього, належить тим же людям. Називається він BAS. Тепер редакція звернула увагу на те, чи використовують державні органи. І, виявляється, дуже навіть використовують на Прозоро, прямо лежать тендери, де так і написано: шукаємо, хто б нам обслужив 1С. І це жахливо, без перебільшення, але що з цим робити, зовсім не зрозуміло. Тому що з 1С проблема і для великих комерційних компаній, тому що якщо ви на них вже зав'язані, дуже важко на щось перейти. І проблема в тому, що альтернатив немає, як кажуть ті, хто їх гарно використовує. Ну, в тому плані, що якби формально альтернативи є, а фактично по рівню інтеграції, по рівню автоматизації, по рівню готових рішень і модулів альтернатив немає. І видно, від цього потерпає не лише бізнес, але й держустанови. Я не думаю, що там хтось сидить в якихось місцевих адміністраціях і думає, як би нам зливати дані росіянам, тому тихенько зроблю тендер, в назві якого напишу «треба обслуговування 1С». Я думаю, вони це роблять через безвихідь. Повторюсь, не знаю, що з цим робити, але щось явно потрібно, тому що це наша національна безпека. Якщо завтра Рашка якимось чином покладе всю 1С інфраструктуру в країні, то я боюсь, це може бути співмірно з відключеннями електроенергії, на жаль. До речі, якщо ви нас дивитесь і ваша компанія перейшла з 1С на щось інше, ну а до того використовувала, напишіть про це в коментарях, дуже цікаво.
Як кажуть в одному гарному українському YouTube-шоу, неважливо, як це називати, підписник ви чи фоловер, передусім ви молодець, якщо ви підписались, поставили дзвоник і написали коментар. Microsoft випустила міні-комп'ютер для розробників ARM додатків для Windows. ARM-версія Windows існує досить давно, не знаю, на чому вони писали раніше, але от зараз за $599 можна купити пристрій, який вони називають DevKit, і там буде Windows, і вона буде працювати на ARM. Дуже симпатична залізячка, така чорненька, лаконічна, там навіщось є USB Type-A порти, мабуть, ті, кому потрібні, знають, для чого вони. І мені, як це не страшно визнавати, але останнім часом дуже подобається багато чого, що робить Microsoft. І Вінда під ARM-платформу – це, мабуть, теж дуже цікаво. Але, наскільки я знаю, там великі проблеми з софтом, тому що їх минулий захід на цю платформу, він виглядав так, що навіть там офіс був реалізований не повністю. Подивимося, як буде цього разу. Секретний проект та плани на повістки через Дію. Головне з інтерв'ю Федорова Бабель. Видання «Бабель» зробило великий матеріал з міністром цифрової трансформації, віце-прем'єр-міністром уряду Михайлом Федоровим. Вони прям з ним цілий день провели і поговорили дуже багато про що. Редакція зробила вижимку найголовнішого. Якщо цікаво, перейдіть по посиланню, ознайомтесь. Я зараз коротенько розкажу, а якщо прям дуже зацікавились, то можете піти і почитати повний матеріал на Бабелі. Про рівень англійської мови. Вони планують прям дуже серйозно зайнятися рівнем англійської серед українців, хочуть вбудувати в Дію прямо курси з англійською, тести, щоб можна було визначити свій рівень, і одразу там мало не пропозиції роботи. Цікаво, що рішення це воно таке цілком data-driven, тому що в усіх країнах, де зростав рівень володіння англійською, завжди росло ВВП. Мені здається, що тут є причинно-наслідковий зв'язок, а не просто кореляція. Також вони хочуть зробити англійську версію Дії, і взагалі планується редизайн всього Дія-порталу, тому що він став складним, буде видно UX-ревізія. І вони хочуть розширити вживання англійської як другої не державної мови, а мови ділового спілкування. Також він говорив про відтік клієнтів з IT-компаній. Каже, так, знаємо про цю проблему, тим не менше, за перше півріччя український IT-сектор зріс на 23%. Нагадаю, це досить лукава цифра, тому що з цих 23% відсотків 15, ну тобто 15 процентних пунктів, це заслуга перших двох місяців, коли війна ще не почалась. Але тим не менше, цифри такі, і каже, що так, має бути рішення про є відрядження, мали вже прийняти давно, але поки не прийняли, чекаємо.
Чекаємо. Про армію дронів чимало говорив, казав, що вже дуже багато закупили і теж хочуть зробити електронний кабінет, щоб там вести облік всіх, хто навчився цій справі, хто вміє кваліфіковано ними керувати. І загалом про взаємодію з військом, каже, ЗСУ потрібна діджитал-трансформаційна візія, треба, я це прям майже цитата, запакувати армію як продукт, тоді будуть менше боятися, щоб у кожного громадянина було розуміння, якщо він прийде в військкомат, що з ним буде, як визначать його скіли, куди його направлять, як буде відбуватись його навчання, де він опиниться і все таке. І що, мовляв, коли буде оця прозорість, то буде людям менш страшно йти в ті самі військкомати. Ну, з цим, до речі, важко не погодитись. Наскільки я знаю про те, як влаштовано зараз облік, наприклад, в військкоматах, там до цифровізації ще досить далеко, хоча якісь там реєстри є. І він дуже важливим проектом вважає іпотеку для військових, тобто там зараз вже в дії щось запущено, але там, я так розумію, зараз це просто подача заявки, а вони хочуть зробити повноцінний продукт, щоб людина позаповнювала і, ну, там всі питання дала відповіді, і все, і їй одразу рішення, а без всіх цих, як він каже, принизливих питань про рівень доходу і все таке. Ну і повістки через Дію розсилатись не будуть, тому що, мовляв, нікому це не потрібно. І розказав ще про Starlink, що це був для нього особисто дуже важливий проект, він дуже хотів, щоб Starlink зайшов в Україну, і вони інтенсивно над цим працювали, і що це сталося не так легко, як це виглядало ззовні, тобто не тільки твітами там обійшлось, що вони багато разів писали в компанію, там не було відповіді, потім посол в США Оксана Маркарова знайшла такий вихід на Starlink, вони поговорили, вони там їм обіцяли, давали гарантії, що не буде проблем з ліцензіями і з цим всім, і під ці гарантії Ілон Маск просто, значить, включив Starlink. Потім вони розіграли оцю сценку, де він попросив Starlink, а Ілон Маск сказав, вже їдуть. І всі ліцензії, і все таке отримали вже після. Загалом цікавий матеріал вийшов, раджу почитати. "Повернись живим" з 24 лютого зібрав понад 5 мільярдів гривень на допомогу армії, і вони наводять, по-перше, перелік такий верхньорівневий всього, що вони купили, і там якісь шалені цифри всілякої номенклатури, але й цікаво, як вони цю цифру пояснюють і порівнюють з іншими важливими цифрами, що, наприклад, такий бюджет був оборонний на рік в 2004 році, ясно, що тоді був інший долар і все таке, але тим не менше.
І що це 2,5 оборонних бюджетів Молдови на 2022 рік. Щось там, коротше, Молдова не дуже витрачається на оборону. Ще з цікавих цифр, які привернули мою увагу, це те, що зараз на фронті понад 3000 всяких літальних апаратів, які купили «Повернись живим», і це, типу, кожен десятий такий пристрій в армії куплений на гроші фонду. Вітаємо з таким майлстоуном і нагадуємо, якщо вам зайшла зарплата в кінці місяця, саме час задонатити в ПЖ. В Україні створили перший захищений месенджер Dober. Чесно кажучи, якби у нас в новинах була рубрика «Гумор», то туди б однозначно потрапила ця новина. Ну, чи я, як завжди, не дорозібрався. На Укрінформі вийшов прес-реліз, де засновник Дмитро Оберемок розказує, що вони зробили месенджер, який буде захищений і його можна буде використовувати для всього-всього. Зараз він тільки для Android, але скоро має бути і на iOS. Значить, вони там зазначають, що проблема з безпекою в тому, що акаунти, виявляється, прив'язуються до номерів телефонів. І це, типу, небезпечно, тому вони зробили месенджер, в якому можна буде просто зареєструватися, створити логін і пароль, і все. І от така от буде анонімність, і тому класно. Загалом це все досить дивно. Тобто я не дуже розумію, ну, яка там організація стоїть за цим всім, і чи справді вони будуть рекомендовані для використання якимись держорганами. І якщо так, то чим вони краще, ніж Signal? Хоча вони зазначають, що одна з проблем те, що великі месенджери часто лежать. Ну, тобто не працюють, бо там проблеми якісь з атаками, з навантаженнями, а у них, мовляв, цих проблем не буде. Ну, мабуть, поки вони нікому не потрібні, цих проблем не буде. А якщо, не дай Боже, стануть, то <laughs> вони з'являться. От. І там в коментарях, ну, як завжди на DOU, <laughs> в коментарях все пояснили. І насправді з цим важко не погодитись, тому що якщо ви робите повністю анонімний месенджер, то у вас миттєво виникає проблема. Туди приходять люди, які займаються чимось незаконним, торгівлею наркотиками, не знаю, дитячою порнографією і всіми іншими речами з цього списку. Як з цим боротись? Треба якось ідентифікувати, да, там, чи банити. Окей, ви зробили якийсь супер-ML. Ну, якщо він супер-ML і він читає повідомлення, то тут вже питання, чи такий же він секретний. Якщо ви просто їх баните по скаргам якимось, то люди заводять нові акаунти. Якщо ви хочете їм якось це заборонити, то у вас вже не такий вже анонімний месенджер. Коротше кажучи, якби це була така проста задачка, то, я думаю, її б давно вирішили.
Поки що не зрозуміло, як саме Dober буде це робити. Ну і не кажучи вже те, що якщо ви робите його таким вже анонімним, то там починає бути відсутня така річ, як двохфакторна авторизація. Тому що другий фактор – це ж вже не так анонімно, а відповідно проблеми з безпекою. Тобто хтось підгледів пароль і все. Новий податок на рекламу від Apple став прямим ударом по Meta. Apple знову змінили правила в App Store, і тепер вони хочуть отримувати відсоток від тієї реклами, яку всередині себе продають соцмережі. Meta від цього трохи офігіла і кажуть, що це Apple зазіхає на інші цифрові бізнеси. У той же час Meta зазначає, що поки що їх виручці ці нововведення не загрожують. Ну, будемо спостерігати, що Apple вижме з соцмереж. Топ-менеджер Apple підтвердив, що майбутні iPhone відповідатимуть вимогам ЄС про USB-C. Нещодавно ЄС прийняв регуляцію, що з 2024 року всі мобільні телефони мають мати єдиний стандарт зарядки, це має бути USB Type-C, і всі мають виконувати. І от топ-менеджер Apple сказав, що вони будуть, але у них питаннячка до регулятора, що, мовляв, це зробили некрасиво. Чесно кажучи, цей коментар, він нас позбавив певного задоволення, тому що я був впевнений, що Apple зробить якусь презентацію, де подасть цей Type-C роз'єм як щось, чого ми всі дуже давно чекали і нарешті отримали, і навіть самі не знали, якого щастя нам не вистачало в старих айфонах. А тут вони ніби беруть і зізнаються, що це все під тиском. Спільнота з очікуванням ставилась до цього рішення, тому що у Apple був ще один варіант, як з цього спетляти, взагалі прибрати роз'єми і сказати, а нам не потрібні ці дірочки в корпусі для захисту від вологи, а заряджаються наші пристрої тільки по безпровідній зарядці, яка, між іншим, там сумісна і досить відкрита. Але, видно, таки треба. З третього боку, цікаво, <laughs> чи Apple завезе USB 3.0 в цей роз'єм, чи залишить специфікацію 2.0 і будуть чинними всі ці жарти про те, що iPhone може знімати в такій якості відео, що його потім шнурком скидати тиждень треба. Якось так. Shutterstock почне продавати зображення, створені штучним інтелектом. Shutterstock оголосив про партнерство з OpenAI, точніше, не про партнерство, а про нове партнерство. У них вже було, і вони вже надавали для цієї їх нейромережі DALL-E матеріали, щоб вона вчилась малювати, а тепер вони створені нейромережами картинки будуть ще й продавати. Цікаво, що Shutterstock також запускає фонд підтримки авторів. Їм заплатять, якщо їхні роботи продадуть для навчання штучного інтелекту. Таке враження, що фотографи стануть першими людьми з безумовним базовим доходом, І їм будуть просто платити всякі shutterstock за те, щоб вони не робили протести проти того, що в них відібрали роботу. А ще ж в Україні є досить великий гравець цього ринку, це Deposit Photos. Хто не бачив, подивіться з Дмитром Сергієвим інтерв'ю у нас на каналі, яке ми записали мало не перші, ну, відеоінтерв'ю точно перші, після того, як він продав компанію, і він там дуже цікаво розповідає про цей ринок. Так от, якщо співробітники Deposit Photos мене дивляться, напишіть в коментарях, як ви сприйняли цю новину і чи є у вас там режим тривоги зараз в зв'язку з цим. На цьому на сьогодні все. На сам кінець зазначу, що температура в студії 16 градусів Цельсія, курс біткоїна 20 739 доларів, курс ефіру 1552 долара. А всім глядачам минулого випуску зауваження. Ви не помітили, що цифри, які я називав, зовсім не зівпадали чи трохи не зівпадали. Коротше кажучи, в цих криптосвітах незрозуміло і все відносно. Так от, те, що я говорив, не зівпадало з картинками, які виводились на екрані. Це все пов'язано з тим, що, як нескладно здогадатись, монтаж відбувається пізніше запису. І динаміка на ринку така, що проходить пару годин і курс вже змінився. Тому у нас так буде завжди. Я буду говорити цифру актуальну на момент запису, а на монтажі будуть вставляти картинку актуальну на момент монтажа. А в коментарях ви можете писати, який курс, коли відео вийшло. Мене звати Юра Федоренко. До зустрічі!